Любі учні, вітаю вас на занятті з хімії. У цій скриньці знаходиться надзвичайна речовина. Колись її вважали милістю богів, символом миру. Та водночас вона ставала приводом для війни. Через неї навіть море може стати мертвим. Як ви гадаєте, що це? Так, це кухонна сіль. На кожному з цих зображень ви теж бачите солі, але інші. Назву солі має цілий клас неорганічних сполук. Отже, солі – це складні речовини, що складаються з атомів металічних елементів і кислотних залишків. Назви солей утворюються так: назва металу плюс назва кислотного залишку. Якщо метал має змінну валентність, її вказують в дужках після назви металу. Отже, записуємо назву металу, додаємо валентність металу і додаємо назву кислотного залишку. Щоб скласти формулу солі за її назвою, потрібно записати символи металу і кислотного залишку. Над символом металу і кислотним залишком позначити валентність. Для одиниці валентності металу і кислотного залишку знайти найменше спільне кратне. Розділити спільне кратне на валентності металу і кислотного залишку відповідно. Знайдені індекси записати у формулу солі. Щоб записати формулу хром-нітрату, записуємо символ хрому, нітратний залишок, розставляємо валентності і одержимо формулу хром ен о три тричі. Майже всі солі йонні сполуки. У складі кристалічної ґратки кухонної солі натрій хлориду на один йон натрію припадає один йон хлору. Мінерал галіт має такий же склад, як кухонна сіль. Він здатен виділяти зі своєї поверхні у навколишнє середовище йони і мікрочастинки солі, тому використовується у соляних лампах. Це пристрої, які використовуються для лікування і профілактики захворювань органів дихання. Одночасно вони можуть прикрасити інтер'єр. Відпочити та подихати цілющим повітрям можна і в особливих соляних печерах.
Отже, солі – це кристалічні речовини. Вони можуть мати різне забарвлення. Деякі з них дуже гарно розчиняються у воді, інші є практично нерозчинними. Щоб визначити розчинність солі у воді, слід звернутися до таблиці розчинності сполук. Наприклад, дізнаємось, чи розчиняється у воді кальцій хлорид. Знайдемо серед металів кальцій, а серед кислотних залишків хлорид. В клітинці на перетині відповідних стовпчика і рядка бачимо літеру Р. Це означає, що дана речовина добре розчиняється у воді. Літера Н вказує на те, що речовина є практично нерозчинною. Літера М позначає частково розчинну речовину. Якщо ж клітинка порожня, це означає, що задана речовина не існує в розчинах, вона хімічно взаємодіє з водою, розкладається. Повернемося до нашої старої знайомої кухонної солі або натрій хлориду. Вона є необхідним будівельним матеріалом для людського організму. Кожна наша клітина – це мікроскопічна йонна електростанція, робота якої залежить від багатьох речей, в тому числі від наявності солі.
В шестидесятые годы хлорид натрия, обычную поваренную соль, окрестили белой смертью, и до сих пор по привычке мы продолжаем ее так называть. Но так ли уж вредна соль? Давайте разберемся. Безусловно, переизбыток соли более пятнадцати граммов в день может быть причиной весьма неприятных последствий. Возникновение отеков, увеличение нагрузки на почки, повышение артериального давления и раннее развитие атеросклероза. Ну и чрезмерно соленые закуски возбуждают аппетит, а значит, способствуют набору лишнего веса. Казалось бы, выход прост – свести к минимуму потребление соли или вовсе исключить ее из рациона. Однако столь радикальные меры могут даже навредить. Если соли мало, в организме начинают работать особые ферменты, которые задерживают ее. Тело начинает копить соль как бы про запас. У этих ферментов есть побочное действие. Они повреждают стенки кровеносных сосудов, а это приводит к инфарктам и инсультам. Исследования показали, что у мужчин и женщин, начавших в возрасте сорока-пятидесяти лет без особых на то показаний ограничивать соль, значительно возрастает риск сердечно-сосудистых заболеваний. Так что соль – продукт одновременно и полезный, и вредный. Будем соблюдать золотую середину. В нашем климате здоровому человеку требуется в сутки пятнадцать граммов соли. Это примерно полторы чайной ложечки. Причем треть этого количества, примерно пол чайной ложки, в чистом виде для досаливания еды, а остальное мы получаем из готовых продуктов.
Ограничивать соль рекомендуется при сердечно-сосудистых, воспалительных заболеваниях и при почечной недостаточности. Здесь своя, предписанная врачом, норма потребления соли. При гипертонии не более пяти-шести граммов в сутки, при хронической сердечной недостаточности и циррозе печени один-три. Многие используют бессолевую диету для похудения, причем в обход врачебных рекомендаций. Не рекомендую этого делать. Вы, конечно, похудеете, но за счет вывода жидкости из организма, и вместе с ней уйдут жизненно важные минералы и микроэлементы. А вес, кстати, очень быстро вернется, ведь жидкость в органах и тканях восстанавливается.
І підійшло до завершення наше заняття. Пропоную вам скласти формули п'яти солей, назвати їх, знайти додаткову інформацію про записані вами солі, яке значення вони мають, чи зустрічаються в природі і в якій якості. Дякую за увагу.